Так, поетапне відео розбирання морозильної вітрини на прохання покупця для того, щоб цю вітрину можна було в подальшому зібрати вже на місці. Розбирається вона для безпечного транспортування силами нової пошти. Нова пошта вимагає такі речі обрештовувати, додатково упаковувати. Це все доволі затратно, і якщо платити новій пошті. В даному разі, і крім того, забір вантажу кур'єром теж неможливий без обрештування таких речей. Тому ми поступимо наступним чином. Розберемо її, упакуємо всі скляні матеріали усередину корпусу, таким чином, щоб вони безпечно доїхали. І вся відповідальність буде на новій пошті. Так, розбирається просто, зборка в зворотньому порядку, відповідно. На заздалегідь підготовлені поверхні, там, чи щось м'яке, чи картон, е, знімаються ось так скло, воно нічим не закріплене. Далі наступним етапом, це вже нюанси, шторки. Шторки ми потім упакуємо в кінці. Далі електрика. Потрібно від'єднати наш фонар, ліхтар. Тут просто на колодки два, два контакти відкручуємо, залишається два проводи і тут два проводи. Далі наступним етапом у нас буде зняти плафон, оскільки я сам. Для зняття плафону буде застосовуватись допоміжний реквізит. Ось таким чином легко і просто підпираємо наш плафон. Якщо це робить дві людини, відповідно з обох сторін стали, відкрутили. Дані болти закручуються тільки руками, ніякого інструменту, м'якими шайбами до поверхні скла.
Ось ми відкрутили одну половину плафону. Таким же чином він і вчіпляється. Дві людини стає, з обох сторін прикручують по два болти. Нагадую, м'якими шайбами між головкою болта до скла. Так. І ось так. Закручується тільки руками, з зусиллями пальців. Ніякого інструменту не зажимаємо. Ось. Ось і все. Зняли ми наш плафон. Плафон в подальшому упаковується. Він упаковується прямо з лампою, як є. Ось два контакти, які потрібно буде під'єднати. Нічого складного немає. Фактично, вітрину можна вважати розібраною, за виключенням того, що я обіцяв продемонструвати доступ до, до простору під викладкою. Так званий запасник. Ширина даного сегменту складає тридцять п'ять там і сорок тут сантиметрів. Ну, відповідно, ємкість, там якісь ящики пройдуть через такий отвір. Або вручну складати. Ці, ці сегменти викладки, вони громоздкі великі, але, в принципі, якщо потрібно терміново щось покласти, то їх теж можна, просто приподнявши відповідним чином з боку продавця, закинути під, під площину цієї викладки, закинути якийсь товар. Ось таким чином відбувається там. Температура на попередніх тестах, відповідно, там, де була мінус п'ятнадцять, це об'єм повітря під викладкою. Ось тут розташований датчик, он там, он він, його видно, він хилитається там. О. Ну, ось і все.